Як зустрічати і чого чекати від року вогняного коня? 2026 рік за китайським календарем буде роком коня. Одразу поставте лайк, тому що у цьому відео я детально поясню, що за енергію несе цей рік, які події ймовірні та як зустрічати вогняного коня, аби собі не нашкодити. Насправді це дуже сильна, імпульсивна, рішуча енергія змін. І справді рік коня в китайській астрології і взагалі на китайській культурі вихована ось ця градація на 12 символів і 4 стихіях. Тому рік коня кожні 12 років тільки стихії його міняються. І те, що ми 12 років тому вже переживали такий енергійний час змін, тоді була інша стихія. Зараз стихія вогню задає дуже різких змін з рухом вперед. Ну, давайте все поетапно розбирати. Зразу скажу, що вогняний кінь – це енергія інь, це енергія сильна, чоловіча, напориста. І давно вважалося, що, власне, в рік коня народжуються дуже ефектні люди, дуже такі комунікативні, притягуючі, харизматичні, яскраві та красунчики. Але для чоловіків це була виграшна комбінація, і завжди вважалося, що такого хлопця, ось він буде на розхват. А для дівчаток це рік, який дає дуже багато чоловічої сили, більше формує таких жінок-кар'єристок, жінок, які пізно одружуються, мають пізні шлюби або мають таку домінуючу позицію у парі. І такій партнерші жінці не дуже легко сформувати свою сім'ю за м'якою позицією, де є чіткий поділ чоловічі та жіночі обов'язки. Ну, але це стосується лише тих, хто народився у рік вогняного коня. Адже взагалі у рік коня вважалося везучим, щасливим народитися, оскільки це людина, яка могла стати лідером, прям давати дуже багато прикладу на собі іншим людям, вести за собою маси, і взагалі це такий дуже цікавий посил, тому що люди, народжені в рік коня, вони дуже виглядають інакше від інших. Вони разюче притягують увагу, вони ефектні, і не помітити людину, народжену в рік коня, фактично неможливо. Це люди з такою енергією, яка... Вони не посидючі, вони душа компанії, вони дуже харизматичні та дуже амбітні. Ну, але якщо дивитись саме, коли народилися такі люди, то вони народяться в 26-му році, і ті, хто вагітні зараз, знаєте, кого ви носите. Ті, хто планують завагітніти, до речі, саме цей рік вважали, що варто уникати для планування саме вагітності.
Тому що такі дітки, які народжувалися, власне, при вагітності в такий рік, вони теж мали таку дуже стрімку долю, дуже багато змін, і це вважалось такою кармою, типу, що це доволі кармічно важкий рік в плані того, що людина на себе бере багато соціальної місії при народженні. В рік вогняного коня могли народитися ще у 1906 році, а ще в 1966, а от зараз ми маємо 2026, тобто це все, що завершилось на шестірки. До речі, що цікаво, що ці люди дуже сильно притягували, це такі рокові жінки, і дуже такі донжуани чоловіки народжувались саме от в такі роки. Це також роки стрімких змін і стрімкого розвитку науки, техніки, інновацій, проривів. Це, власне, ось такі роки. Фактично, все, що пов'язане зі зв'язком, проривом в технологіях, було пов'язано з цими роками. Що цікаво, 1 січня 26-го року за календарним ось таким новим роком рік коня ще не вступає в свою дію. Рік вогняного коня наступить 17 лютого, це за лунним календарем, тобто перший лунний цикл почнеться саме цього числа. І завершиться він 5 лютого 27 року. Ось маємо таке трохи зміщення від календаря. Але є ще сонячний цикл за, власне, сонцем настання вогняного року коня буде 4 лютого. Ну, тобто, по-перше, видихаємо на рахунок того, що зараз за календарем ми всього лише нумерологічний рік починаємо, який буде одиницею. Астрологічно це рік сонця, тобто теж вогню. І крім цього, це ще рік Меркурію, комунікації. Тобто це рік детальних перемовин, багато розмов, але не доведених до фіналу, і багато заяв, руху, змін, але таких різких, незапрогнозованих, неспланованих і якихось таких імпульсивних. Але ефектних жестів, а також таких гучних виходів в люди. І це рік, коли будуть з'являтися знову ж таки дуже сильні лідери, які в першу чергу зовнішньо будуть дуже притягувати до себе увагу. Якщо говорити взагалі, яку ж планету астрологічно можна ототожнювати з енергією вогняного коня, то це, увага, Юпітер. Тож бачимо, скільки енергії збирається на 26-й рік. Юпітер – планета розширення, масштабу, простору та активу. Тому ось таким і буде цей рік. Що цей рік дасть? Дуже багато переміщень, переїздів та подорожей, багато інновацій, технологій і нового типу зв'язку між людьми, Крім цього, цей рік доволі складний для жінок і доволі проривний для чоловіків. Тобто буде багато чогось такого нового, що буде давати класний новий виток. Саме в позитивну сторону буде міняти життя чоловіків. А от для жінок цей рік такий, який буде випробовувати, і кармічний однозначно. Крім цього, я одразу скажу, що в публічному доступі я рідко говорю такі прогнози, але я скажу так, що те, що передбачається на 26 рік, особливо на осінь, це великі зміни, можливо, стосовно законів, можливо, стосовно якихось норм або дозволів для жінок впровадження в якусь тему. Тобто роль жінки в світі в 26-му році явно змінюється. І це ми запам'ятаємо, це буде історична подія. А крім цього, є дуже великою особливістю, що я впевнена, що ви пам'ятаєте, що особливо з жовтня 25-го року відчулось таке значне прискорення часу. Ніби все стрімко розвивається, ти не встигаєш проживати події, не встигаєш емоційно в них занурюватися і вже все міняється, картинка міняється. Жовтень 25-го був тізером, трейлером до фільму а-ля 26-й рік. Сприйняття часу буде кардинально прискорюватися. І всі, хто має таке відчуття, знаєте, простору, відчуття поза матрицею, я б так сказала, коли ви трошки глибше і усвідомленіше дивитесь на події, які відбуваються, я впевнена, що всі ви зауважили, що дуже стрімко мінявся час. Прошу написати в коментарях, хто дійсно відчув, що час просто настільки безжалісно, швидко рухається, що ніби так раніше взагалі не було. І ось 26-й рік, на жаль, чи навпаки комусь буде на щастя, ще стрімкіше буде міняти наше життя та прискорювати його сприйняття. Час буде плинути ще швидше. Це велике прискорення часу. Які ж все ж таки кольори будуть, я б сказала так, і в тренді, тому що такі кольори зазвичай, які підігрують ці енергії, вони і будуть популярними, в них до нас буде притяжіння, а в нас до них. Ми такі речі будемо хотіти купувати. Це жовтий, зелений, це червоний, звичайно, помаранчевий, тобто всі такі сонячні кольори, як розкалене сонце, а також акцент на золото, і тематика золота буде в новинах постійно, його вартість буде мінятися, щось буде про золото теж постійно фігурувати в медіа. І єдиний колір, який не варто буде використовувати протягом цього року, і ці товари будуть найменше куплятися, це те, що буде синього кольору. Я сьогодні недаремно знайшла таку сукню, як небо, яка поєднує і всі вдалі кольори, і символіку китайського року 2026-го. І знаєте, щоб не забути, оце як конспект для мене, що забути, не забути сказати. Так ось цю сукню після лютого я вже носити не буду, бо в ній дуже багато синього кольору, кольору такого сатурніанського, такого обмежуючого, а кінь обмеження не любить. Коні – це ті істоти, які перестрибують неймовірні висоти, аби визволитись, тому що вони дуже волелюбні тварини, дуже такі, ними можна захоплюватись, але ти ніколи не втратиш контролю біля них і завжди будеш не до кінця розуміти, як вони зараз відреагують. Давайте тепер розбиратися, в чому варто зустрічати новий рік, як саме, що використовувати цього року, чим займатися, а також кому буде найбільше щастити. Десь тут ви точно мали б залишити коментар, поставити лайк та підписатись, тому що тут справді цікаво у мене на каналі, а хто на Ютубі, жміть також дзвіночок, аби отримувати сповіщення про всі нові відео. Я спеціально записую це відео напередодні календарного нового року, завантажую його прямо перед ось 1 січня 26-го року, для того, щоб ви розуміли, що відповідальність по тому, як ви зустрічаєте календарний новий рік, лише нумерологічна, я б так сказала. Тому що астрологічний новий рік у нас в березні, а китайський новий рік, який несе такий символ енергії на рік, він буде в лютому. Наголошую вже втретє за це відео, але маю надію, що ви розумієте, що значимість чого, як ви зустрінете сам новий рік, не закладатиме основу енергії річної, календарної, так? І чекаємо до лютого. А ось вже китайський новий рік у лютому, 17 лютого за лунним календарем, варто дійсно підготуватися. Сині речі на рік ховаємо. І витягуємо лише ті речі, які в кольорах підігруючої енергії. Тобто, ще раз, жовтий, зелений, це червоний, золотий. І вогняні всі відтінки, відтінки сонця, там і помаранчевий. Тепер давайте розбиратися, що з тим всім робити, тому що рік буде спрямований на красу, на атлетику, на прорив в здоров'ї та спорті. Рік буде про інновації, технології, прорив в зв'язку. Змінить роль жінки, а також буде давати певні, навпаки, лояльні, класні зміни в позитивну сторону для чоловіків. Рік імпульсивний, рік нових лідерів, які беруть фактично харизмою, а не там інтелектом чи своєю концепцією поведінки. Дуже багато фокусу, власне, на притягательності, на тому, що, знаєте, ось нас манить до когось і на передчутті. Це прискорення часу, і тому варто цінувати ще більше ось кожен момент. Наступним роком буде рік кози, і це вже абсолютно інша енергія, тому ось цей рік він про рух вперед, про імпульс, про вогонь, про прорив. До речі, з вогнем обережно, так як і з водою. Ці роки будуть знову наповнені стихіями. Крім того, ритуали саме на вогні будуть найсильнішими. Але я скажу так, що всі люди, які будуть саме Новий рік китайський зустрічати в вогняних кольорах одягу та взагалі використовувати його протягом року, це будуть ризикові люди, тому що вам буде ще більше сприяти змінам в житті оце підігрування енергії вогняного коня.
Тепер увага! Є всього два знаки за роком народження. До речі, якщо ви цього не знаєте, то хто ви по знаку народження, просто прогугліть свій рік, що це був за рік. І є всього два представники, які будуть неймовірно кармічно відчувати цей рік. Це народжені в будь-який із стихій рік коня. Тобто, чи 12 років тому, чи 24, чи ви з 1966 року народження, неважливо, чи це вогняний був кінь чи ні. Якщо ви народилися у рік коня будь-якої стихії, вас цей рік буде настільки міняти. Це така трансформація буде, яку ви вже перечуваєте, тому що в жовтні ви вже отримали сигнали про що це. Ну і другий представник – це знак по китайському календарю криса, тобто миш. І ось, власне, це представники теж будь-якої стихії цього знаку будуть найбільш підлягати змінам. Саме для вас це рік переміщень, переїздів, змін автівок, покупки транспорту для когось, змін, які дають такий рух вперед. Це може бути також якась інновація впроваджена в ваше життя, це може бути прорив медицини, який сприятиме вашим змінам до кращого. І це може бути щось проривне, от прям з рухом вперед. Ви можете також зайнятися справою, яка буде дуже активно розвиватися, стати популярним, дуже притягувати увагу, а також, знаєте, якби стати такою стрімко міняючоюся людиною, яка до кращого будь-яким шляхом рветься цього року. Це кармічний рік з сюжетами, які ви запам'ятаєте на все життя. Якщо це про вас, криски та коні, чекаю вас в коментарях. Дайте знати, що ви тут є, що ви це вчасно почули. Ну і ще люди, які народжені у червні будь-якого року та у грудні будь-якого року, ви теж цією енергією будете взаємодіяти активніше. Але, звичайно, рік несе багато змін, проривних імпульсів. Він дуже схожий на енергію Овна. А чому так рішуче він буде взаємодіяти абсолютно з кожним з нас? Як мінімум тому, що цикли основних планет, такі як Нептун, Сатурн, зараз із Риби, останнього в зодіакальному колі знака, переходять і починають свій новий цикл в Овні. І, ну, наприклад, на 14 років. Так, одна із планет починає свій цикл 14-річний. Він починає з Овна, з енергії вогню, з Марса, з сили, з прориву. Це все якраз про символ коня. Рух, прорив, імпульс, ефектно, швидко. Я бажаю вам, аби ви встигали проживати кожен момент, кожну зміну, встигали усвідомлено розуміти та реагувати, до чого відбувається якась ситуація, аби причинно-наслідковий зв'язок все ж таки відслідковувати, впливати на своє життя, міняти його. До речі, запрошую вас на таку зустріч, реальну зустріч зі мною на бранчі, який пройде 11 січня. Ось так ми відкриваємо цей новий рік, де я розкажу ще більше секретиків, де ми розберемо ваші персональні історії та питання. Це жива зустріч у Варшаві. Тож я вас запрошую, анонс в телеграм-каналі, посилання буде тут.